Доброго дня, мої любі, талановиті хлопчики та дівчатка! Осінь – це радісна, щедра пора, пора врожаїв. І тому обов'язково український народ проводить ярмарки. Увага, увага! Спішіть, поспішайте, господарі гості, ідіть не минайте, на ярмарок прошу гуртом, поодинці, чекають на всіх там чудові гостинці. Ярмарок – це завжди було гомінке, веселе свято, повне сміху, пісень і гумору. На ярмарок ходили і старі, і малі, самі із дітьми, у яких діточок очі розбігалися від кольорів і товарів. На ярмарку нашим, веселім, багатим, є що придбати і чим дивуватись. Тут щедрі дарунки із саду, й городу, тут пісня і жарти, усім в нагороду. Мерщій на ярмарок, всі поспішайте, купуйте, милуйтесь, танцюйте, співайте.
Овочів собі купили, і капусту, і бурячок, і петрушечки пучок, помідор, і огірок, і пузатий кабачок. А тепер підем до хати, будем борщик готувати. Ми на ярмарок ходили, різних квітів накупили, і троянду запашну, і ромашку чепурну, чорнобривці і жоржини, мак червоний і калину. А тепер підем до хати, будем її прикрашати. Ми на ярмарок ходили, і козу собі купили, і курочку, і курчат, і рожевих поросят, і конячку, і гусака, і чорнявого бичка. А тепер підем до хати, будемо їх годувати. Ми на ярмарок ходили, і віночків накупили, і вишитий рушничок, і барвистих стрічечок, і намисто, й фартушок, та ще й пару чобіток. А тепер підем до хати, будемо все одягати. Ми на ярмарок ходили, реманенту накупили, взяли плуга й борону, і косу, та не одну, і сокиру, і гвіздок, і великий молоток. А тепер підем до хати, будем гарно майструвати. Ми на ярмарок ходили, ласощів собі купили, і родзинки, і горіхи, і цукерочки на втіху, мед солодкий запашний, і кавун такий смачний. А тепер підем до хати, будем гостей пригощати.